Навесні все навколо оживає після холодної зими. Весна дарує нам тепло, красу, радість, квіти. Дарує кожному те, що йому потрібне і що він хоче мати. Ось чому в усіх любо і весело на душі. А чому весна має зелений колір? Зеленіє травичка, кущі, дерева, тому весна має зелений колір. А чому навесні все зазеленіло, заквітло? Правильно, тому що пригріло сонце і стало тепліше. Пропоную вам виконати пальчикову гімнастику «Весняні квіти». Повторюйте гімнастику за мною. Зворотня сторона долоні, тобто кисть, лежить на столі. Пальці зібрані разом, а потім долонька відкривається і пальчики розходяться. Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Деревам, квітам, кущам і травичці пити захотілося, давайте допоможемо їм. Намалюємо дощик. Лівою рукою притримуємо аркуш паперу, в правій тримаємо простий олівець. Нам потрібно намалювати дощик по крапочках згори донизу. Ставимо олівець вгорі від хмарки на початку лінії і проводимо олівцем по крапочках пряму лінію. Намагаємося не відривати руку. Якщо необхідно, можна трошечки зупинитися. Виконуємо такі вправи, не поспішаючи. Стараємося, щоб лінія була рівна, не відходила вбік. При виконанні вправи потрібно сидіти за столом рівно. Ноги повинні спиратися на підлогу, спинка до стільця. Голову не нахиляємо дуже низько над столом.
Щоб аркуш паперу не ковзав по столі, обов'язково притримуємо його лівою рукою. Ось ми й полили наші квіти і травичку. За бажанням можете розфарбувати даний малюнок. Бажаю вам успіхів, друзі!